Всім доброго! Сьогодні вже понедільник. Понеділок, понеділок. В п'ятницю ми заїхали, вигрузились. Так досить швидко ми то зробили, вже <clears throat> десь година, певно, дев'ята. Дев'ята ми вже стояли на в промці на паузі. Дуже довго ми щось там чекали, щось вони там мутили, ці наші диспетчера. Чи, може, думали, що ми загрузимося швидше, чи що, не знаю. Не знаю, ми стояли в районі Лічестера. Там в промці якраз прямо я виїхав, я вигрузився і зразу виїхав, в промку став. І чекав, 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 чекав. І до години другої, десь після обіду, чотирнадцять нуль нуль, по Англії, пише мені диспетчер: їдьте на паркінг, будете робити вікендову паузу. А в мене пауза мала бути сорок п'ятка, ну вже інакше ніяк не виходило. От, знайшли паркінг, я знайшов один там біля цього, він каже, в районі Лічестера треба знайти паркінг. Я йому показую, типу, кажу, що є, типу, але не снаповський. Має бути снаповський. Ну, і він мені дав вище Лічестера туди. Кажу, то ж вище. Нічого не каже, що їхати туди, да. Все, я поїхав. Відстояв там з п'ятниці. Якраз от скільки, метрів дев'ятсот від мене був Алді, магазин, плюс містечко таке. Я ходив там собі, прогулювався. Реф був пустий, я собі потрошечки, потрошечки тренувався. Там ходив туди-сюди. Так, п'ятницю я походив. Ні, в п'ятницю я в мене був вихідний, я не тренувався, я тільки пішов, пройшовся по місту. От. В суботу потренувався, в неділю поскакав на скакалці. І думаю, йду, а в суботу позаймався і лишив весь інвентар там в прицепі, прицеп на коді, що він закривається, ніхто не залізе, штангу то все полишав. Коротше, Я на скакалці поскакав. Вводити пін-код, щоб відкрити. Дивлюся, в мене світиться акумулятор червоний. І прицеп вже не відкривається. Тобто він з п'ятниці до неділі до ранку постояв, дві доби, не працював холодильник і розрядився акумулятор. Ну що, зарядили ми його, бо я добре, що є у нас ці кабеля в машині були. Достав, кабель ще один пробитий, порвання такі, блін, ну, менше з тим. Скрутили, як, якось їх скрутили і, коротше, накинув я спочатку. Коротше, треба бути уважним, от, коли от фрігу прикурюєте, не можна брати з тих контактів, які, які йдуть, типу, безпосередньо, типу, біля акумулятора, в мерседесах біля кабіни є плюс-мінус, тому що це є двадцять чотири вольта. А в холодильнику стоїть акумулятор машини, він дванадцятивольтовий. Якщо прикурюєте, то обов'язково тоді треба розбирати, знімати кришку акумуляторів і клему накидати тільки на один акумулятор. Не на два, а на один. Тобто брати плюс і мінус з одного, з одного акумулятора. Не плюс з одного, а мінус з другого, так буде двадцять чотири вольта. Так можете попалити там ті схеми і то все остальне. То хто не знає, бо я, бо я теж колись не знав тої штуки. Це мені колись мужичок один показав, я йому допомагав прикурювати, і так ми з ним, типа, говорили, говорили, типа. Я знав, ну, типа, в електриці розбираюся трохи, типа, цей. Він каже, ти дивися, типа, щоб, типа, не цей. Не то, що він каже, ми почали прикурювати, він накинув, типа, на мій, на мій, бо він не хотів розцеплятися. Е, він, точніше, він розцепився, але в нього не було, типа, так, акумуляторів близько. Він накинув, вроді би, на мої, бо в мене були близько акумулятори. Ці. Чи як він то зробив? Ну, коротше, менше з тим, що він накинув так на, на штатні, типу, місця, де можна накинути, і воно почало диміти. Я кажу, ну димить. О, херня, давай, зараз це. Я кажу, там ми, типу, на дванадцять вольт двадцять чотири дали. А, то, ну давай, ми, коротше, перекинули, і воно пішло. Так само і тут. Так само і тут. Зробив я це, підкурив. Навіть, е, от я коли його завів, кабеля лишилися, він робив спочатку, типу. Потім, типу, ну, я зразу, в принципі, там за, може, за якусь хвилину, дві, зняв кабеля, і він в мене почав глохнути. Він вже заводився, стартував, але глохнув. Типу, писало, типу, низький, низький струм, типу, стартера, щось, типу, того. На помилку вибивав.
Тобто, коли накинув, він вже розрядився. В моєму випадку я потримав десь до хвилин десяти-п'ятнадцяти з дротами від заведеної своєї машини, і тоді вже, вже цей, вже пішов. Вже потім клеми зняв, і він вже от ще до сих пір, типу, він вже нормально включався, я ще вечором раз цей. Ну і так ми відстояли вихідні. І роботу нам дали, коротше, на понеділок, з неділі на понеділок вночі ми мали загрузитися в Лічестері, недалеко там, де ми були, десь кілометрів двадцять. Загрузитися продуктами в плюс два. В плюс два, і отут е, повигружати вже нижче Лондона, от недалеко від, від поїзда, від Фолкестрони, від Євротунеля. Отут ми вже. До Євротунеля от від е, другої вигрузки нам було п'ятдесят кілометрів. Точніше є, ми зараз йдемо на Євротунель. Тому зранку ми заїхали, швидко нас там загрузили, я вже там був. Там так цікаво, йдеш в офіс, ну, типа, паркуєшся на рампу і <clears throat> тобі ставлять такий, типа, клин на руль. Приїжджає цей, що ті, що тягають прицепи, вони ставлять такий клин. Після того ти пішки вже йдеш в офіс. Коротше, отак заїхали. Було недалеко, десь кілометрів двадцять від цей, від парковки. Запаркувалися на рампі. Я вже тут був, один раз вигружався. Зараз підемо в офіс, віддамо ключі. Нам дадуть пейджер. Такий, коли загрузять, він засигналить, підемо поміняємо ключі назад на цей. <coughs> Заберемо пейджер, віддамо і поїдемо вже туди нижче Лондона, ближче до моря, ближче до моряка, до, до материка. І ти йдеш, там в них є такий ресторанчик. І ти сидиш там, чекаєш, поки задзвонить пейджер. Ну, загрузив мене дуже швидко. До години часу я вже був готовий. І пішов до вигрузок. До першої вигрузки мені було двісті, двісті п'ятдесят вроді би кілометрів. Звідти. двісті п'ятдесят, да. Там ми швиденько, але такі цікаві ці типи, що там вигружають, блін, якийсь такий попався в мене, блін. Ні добрий день, ні до побачення. Коротше, гастарбайтер якийсь. Бо якщо англічанин, то англічанином нормально, а цей такий вже... Коротше, рагульок трохи. Маленький такий рагульочок, такий чуть-чуть.
Ну нічого, вигрузили, типу, і я пішов на другу. Тоже вийшла, вийшла трошки в мене накладка, е, тому що вони там на загрузці мені дали, <clears throat> типу, програму, і в програмі, типу, написані які вигрузки, типу, які цей, що куди, як, скільки палет. І помилилися, написали мені шість, типу, на, що я от крайня друга вигрузка має бути вигружена в мене шість палет. Ну, я заїхав до цього, до на першу. Там було сімнадцять. Вони вигрузили сімнадцять, я, коротше, прицеп глиб. Дивлюся, щось на шість палет забагато є. Я заліз, перерахував, є дев'ять. Але дивлюся, всі лейби вроді би на це, на цю вигрузку, що я маю, що я маю на другу йти. Приїхав на другу. Щось мене, типу, переклинуло, типу, мене на, на охороні питається, цей security китаєць сидів, е, він там з таким китайським акцентом, вони так смішно говорять по-англійськи. Ну, мені смішно, як вони говорять. Ой. Няу, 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 няу. Коти м'явкають, коротше. І менше з тим, коротше. Я йому сказав шість. І він десь по рації передав шість, типу, палет. Ну все, я пішов, запаркувався, мені ж там показали, тут ключі лишаєш. Коротше, тут такий геморрой з тими, блін, вигрузками, я щось в Англії не люблю, ще й внутрішньої по Англії доставки, це взагалі бред бредовий. Ну, менше з тим. Коротше, вигруз, дивлюсь, засвітилось зелене світло, я пішов, забрав ключі, завожу, від'їжджаю, бля. Добрий вечір, три палети стоїть далі. Що, що робити? Я <laughs> назад на рампу. Пішов в офіс. А в офісі я вже коли здавав документи, типу delivery, я вже порахував іменно по документах, що пише по самих документах на кожен товар, е, то палет виходить дев'ять, типу, все нормально, типу, просто помилилися в програмі. І я йому сказав, кажу, братан, в мене дев'ять, типу, палет. Він каже, та-та, я знаю, то, типу, цей. Кажу, типу, вибач, що так сказав, бо мені так, ну, в мене так в програмі написано, я сказав. Все нормально. І тут я от дивлюсь, три палети лежить. Я до нього кажу, братан, він мені віддає документи, я кажу, що ні, типу, ви, типу, ще не вигрузили до кінця. Ще три палети. Він, бляха, почав там матюкатися на тих, що там вигружають. Що нічого не можна їм довірити, там ще щось. Ну, коротше, буквально хвилин десять викинули ще тих три палети. І я вже от виїхав, написав своєму диспетчеру, кажу, що там, як там. Вигрузився, все окей, порожній, що робимо? І він мені дав євротунель.
Євротунель. І ми євротунелем зараз йдемо на Францію. Ще от до євротунеля лишається двадцять кілометрів. Ми їх зараз вшарашимо. Не знаю, напевно, що вже сьогодні не буде нічого, бо в нас там і виконано дуже особливо нема. Та й, в принципі, якби була загрузка, то б вже щось дали. Ну, побачимо, що вони нам скажуть. Що вони нам пришлють, я думаю, що поки ми з'їдемо в Францію, нам ще робота прийде. Скоріше за все, щось на Бельгії буде. Будемо щось брати з Бельгії. А що? Я навіть не знаю. У нас двадцять четверка. Може бути, що нас ще і потягають трошки по Німеччині. Хоча, не знаю. Не знаю. Ми їдемо. Їдемо, їдемо. Їдемо на Євротунель.
Поверніть ліворуч.
Ну що, всім доброго!
Через сто вісімдесят метрів поверніть плавно ліворуч.
Вже вівторок сьогодні. <clears throat> Друга година після обіду.
Потім поверніть плавно праворуч.
Навіть далі, яка зараз? чотирнадцять сорок дев'ять. чотирнадцять сорок дев'ять.
І ми йдемо в сторону Кьольна вже. Вчора вигрузились зранку десь година, яка вже? Година
Поверніть плавно ліворуч. Потім поверніть плавно праворуч.
дев'ята, напевно, що. Десь так, в дев'ятій годині ми вже були порожні. В районі Ашфорда.
Поверніть плавно праворуч.
Недалеко ми там тусувалися.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
І, і нам дали поїзд. Ми порожні вийшли в Францію і зайшли в Кале.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І там вже зупинилися на цей, на паузу, простояли десь годин п'ятнадцять, напевно, що. Або шістнадцять, десь година перша чи друга після обіду ми вже були. <clears throat> Ми вже, ми вже стояли на паузі. От. Зробили паузу, і там десь вчора так само після обіду, година третя, напевно, що чи яка, <clears throat> вже нам менеджер скинув е- загрузку на сьогодні. Загрузилися ми знову молочними продуктами, йдемо з температурою плюс два на старт-стопі. <clears throat> Йдемо йдемо туди до Пасау, практично до австрійської границі. Там маємо завтра вигрузку фіксовану на чотирнадцять, на чотирнадцять нуль нуль після обіду. До розвантаження залишилось десь кілометрів шістсот шістдесят. Не десь, а шістсот шістдесят кілометрів. Вже ми пройшли Брюссель. Була година десь, не знаю, година одинадцята. Вже цей пік, автопік вже минув. І ми от вже вийшли там на Голландію. З Голландії кусочок дали до, до Німеччини. І вже от по Німеччині будемо йти аж до завтра. Думаю, зайти десь за Франкфурт. Ще є в нас чотири з половиною години їзди, повний викон. То буде з десяткою. Не знаю, чи десятку будемо брати, чи ні. Щось мені неохота до сьомої години вечора їздити, тому що... Тому що що? Тому що потім не буде де запаркуватися. Там з паркінгами не так вже дуже і все просто далі. Дикарі, автохофі. Автохофи є, але їх не є так дуже і багато. Тому, не знаю, до години шостої вечора, от ще от три години дамо. Три години дамо життя, три, три з половиною. І будемо зупинятися на паузу.
Там у нас, якщо лишиться якихось, знаю, чотириста кілометрів, ну то лишиться чотириста кілометрів. Завтра ми в шостій годині, якщо почнемо викон свій, то легко до чотирнадцяти нуль нуль, до фікса ми будемо вже за скільки? шість, за вісім годин ми чотириста кілометрів більше, як достатньо нам буде дойти. Ми навіть в обід вже будемо година дванадцята на, на нашому розвантаженні, якщо там не будуть, навіть якщо там будуть якісь штау. Що, роботи ми переробили, звісно, дуже багато. Вчора от ми зранку встали, зайшли на розвантаження, і вже коли їхали, то нам скинув наш менеджер, що ми там будемо і зразу і загружатися. Це просто мрак. Я був вчора в шоці, навіть не хотів писати ніякого відео, бо був дуже злий. Заїхав я туди година дванадцята в обід. Вигрузили мене дуже швидко. Так, я приїхав, в мене fix time був на чотирнадцять нуль нуль. Але я приїхав десь, була дванадцята, можливо, пів перша. Зразу мені дали рампу, зразу я собі так думаю, блін, так швиденько все. Серйозно тут, коротше, цей. І я то все, ну, вигружають. Зразу їм і сказав в офісі, що я буду загружатися. У них дав їм ті числа, вон, референцію цю. І мені жіночка там каже, ти от вигрузишся і підеш там вже всередині, безпосередньо в самій фірмі, в офіс. Там тобі дадуть нову рампу. Добре.
Питань нема. Я розвантажуюся, йду туди, даю їм ту референцію, ту всю штуку. Вони кажуть, та, добре, типу, але будеш завантажуватися на двох рампах. Тобто частина товару в на одному складі, частина на складі через, ну так якби на сусідньому складі. Ну, нема питань, на двох то на двох, але я мав, типу, вже коли завантажився, поміняти палети їм, тобто пусті палети здати. Але вони мене зразу взяли загружатися, і в мене пусті палети в палетнику знизу. Я їм кажу, ребята, палет, палети в палетнику, ну, типу, мені треба поміняти, бо мене потім будуть з'їдять ці. Коротше, менеджера наші, що я не поміняв. Добре, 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 все поміняємо. Поїдеш на палетний склад, там вигрузиш цих. Добре, ми тобі дамо листочок, ми поїдеш. Коротше, грузять, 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 грузять. Все прикольно, година десь друга чи третя. І тут я дивлюся, все, хоп, типа закрились двері е, в цьому в рефрижераторі і ніякого там движення. Я йду в офіс. Кажу, що там вже все? Фініш. Вони кажуть, ні. Я кажу, а чого ні, як вже все закрито, ви вже нічого не робите. А вони кажуть, а ми чекаємо ще дві палети. Кажу, а де вони є? Ще їдуть, ще двісті кілометрів до нас. Йоханий бабай, думаю, блядь. Да, думаю, контора ви серйозна. Ну ладно, дочекались ми цих дві палети. Десь до годин двох-трьох. Коротше, шостій годині, десь три години, да, пройшло. Приїхали, вони мене загрузили. Я назад в офіс. Палети ж треба поміняти. Кажу, давайте мені листочок, я їду на палетний склад ваш. Вони кажуть, тут не де я, типа, там, де грузився через дорогу, оцей останній крайній склад. Він каже, я ж не знаю, ти ж вигружався там. Іди там питайся. Ну, базару ноль, пішов я туди. Зайшов, все, кажу, так-то й так-то. Він кажуть, ні, братан. Каже, якби, типа, на рампу ти закинув, типа, в прицепі був, тоді та, а так тобі тільки той палетний листочок може дати ця. Ще один офіс, <laughs> коротше, той, що вже, типа, на брамі, на вході цей, що запускає. А там вони тобі можуть дати. Добре, прикол в тому, що в нього попасти можна тільки коли виїдеш з цього, з території. А так ти в нього не зайдеш.
Короче, я виїжджаю. Стаю на паркінг перед цією фірмою. Іду в офіс. Пояснюю тій жіночці, кажу, типа, я вигрузився, ну але палети не поміняв. Вона щось туди, вона зразу не зрозуміла. А потім вже як поняла, каже, о, sorry, sorry, так, так, типа, я поняла. Дає мені той вже нарешті такий роздруківку на той склад палетний. Подзвонила, попередила там того кладовщика, що я приїду. Приїжджаю, а там чех сидить. Каже, до мене розумієш по-чешськи? Каже, то я трохи розумію. Каже, то ж, типа, від словаків їжджу. То це. Каже, давай на це. Я йому кажу, треба палети здати. Він каже, ну от на рампу ставай. Я кажу, на рампу ні, кажу, у мене в цьому, в боксах. А чого на рампу не хочеш? Кажу, бо я вже за... Блядь, і починає мені ставити двісті п'ятдесят питань. Я кажу, старий, я приїхав, в мене вже часу нема. Чи він поговорити хотів, чи що, блін, чи задовбати, я, я хер його знаю. Я кажу, вон, стою, є місце, типу, ти ж можеш виїхати, блін, біля цього, крутанися тим своїм, блін, тою, блін, тележкою, тою ж ти возиш. Забери палети, будь добрий, та й все. Ну, коротше, я повигружав, ну, я бистренько, то я в мене ті палети вилітали просто з тих ящиків. З тих ящиків повикидав йому, блін, він каже, о, так рихло, так рихло, то, то викладаш. Кажу, бо часу нема, блін, давай. І все, і вже поки я викладував, вже прийшов, от по мені менеджер знову пише, каже, дойдеш до Аксбурга, там будемо міняти прицепи. Поміняєшся, типа, з нашим теж водієм, типа. Він, він буде то вигружати, а ти його візьмеш. І більше ніякої інформації. Ну, от я йшов там по Б дванадцять вийшов, потім на дев'яносто восьмому вроді, чи яка то перед Мюнхеном. Зайшов на автохоф, ще було місце. Дякувати Богу, десь година восьма. Я туди залетів, запаркувався. Вже зробив паузу. І зранку ми на паркінгу біля Аксбурга перекинули прицепи. І я пішов. У мене була завантажена одна палета. Одна палета на мінус двадцять п'ять. Ну, і я туди попер. Коротше, вигрузив її сьогодні зранку. Ну, то вже не було зранку, то обід. Це, коротше, я ще від паркінга до Аксбургу дві години мені пішло. Потім десь е, три години я вернувся назад, вигрузився. Вже п'ять я сьогодні зробив. Вже після тої вигрузки ще одну, то вже не рахуємо, двадцять кілометрів. Зараз я приїхав на завантаження. І зараз от мене грузять вже на Англію. Шеф шукає, шукає по дорозі мені сервіс, бо в мене не робить печка.
І отак фріго моргає червоним. Мадяри бігають, рація не робить. Я не знаю, що робити. Я ось <laughs> написав тому і тому, зараз вони будуть давати мені або заправочку якусь, або що. За саме основне заправити фрігу. З печкою то таке, з печкою по дорозі розберемося. Як не це, ще не так холодно, я її не включаю, але вона почала світити. Добре, що почала світитися, бо було би холодно, було би неприємно спати. Ні, ну в принципі я вже цих вихідних в Англії було так сиро, то я зранку включав. Ну, заводив машину, бо тому що вона один хер не гріє. Короче, і щось там світиться, що там, типа, автономний обігрівач, щось, типа, вийшов з ладу, щось таке от освітлюється. Тому не знаю. Зараз нас загрузять, візьмемо папери, документи і будемо знову штормити нашого цього, чи, чи будемо ми то заправляти то, того холодильника, чи ні. Мінус, так, шістдесят літрів, і в мене там е, мінус двадцять п'ять. Ну, хоч воно на старт-стопі, але то такий буде старт-стоп, що, що я не знаю, цілий прицеп буде загружений, двадцять дві палети, то, чи двадцять шість там палет, то воно буде практично весь час робити. Виключатися не буде, і то так буде плотно працювати. Тому зараз ще вантажимося і далі будемо вирішувати, що, куди і як.